Запобігти корупції ще зі шкільної парти. В українських навчальних закладах провели уроки доброчесності для школярів. Ініціювало заходи Національне агентство з питань запобігання корупції. На цих уроках працівники НАЗК пояснювали дітям, якої шкоди завдає корупція. Наталія Ткачук побувала на такому в одній зі столичних шкіл.
Добрий день!
Учні столичної гімназії східних мов вмощуються за парти. У цьому навчальному закладі школярі вивчають китайську, японську, турецьку та арабську мови. Але сьогодні у дев'ятикласників за розкладом ще і урок доброчесності.
Сьогодні ми з вами поговоримо про доброчесність та антикорупцію.
Що таке корупція і хто такі корупціонери, українські школярі чудово знають.
Це коли, ну, дають гроші, хабарі.
Корупціонер – це людина, яка переважно гроші з міжнародної казни <laughs> бере в свою кишеню.
Дев'ятикласник Захар вивчає арабську мову. Хлопець планує стати послом України в одній із африканських країн. До посади держслужбовця школяр готується вже.
Можна зробити механізм для того, щоб просто людям не хотілося брати. А ті, хто вже потім бере, тих можна саджати.
Всеукраїнський урок доброчесності для школярів проводять щорічно напередодні Міжнародного дня боротьби з корупцією.
Національне агентство з питань запобігання корупції ініціює проведення різноманітних заходів і, зокрема, звісно, заходів, які стосуються саме закладів загальної середньої освіти. І це наш традиційний тиждень доброчесності, який проводиться в усіх школах України.
Виховати майбутнє покоління, яке будуватиме країну без корупції – головне завдання уроків доброчесності. Проводять їх інтерактивно у формі гри. Перш за все, школярам розповідають про доброчесність у навчанні.
Старатись не списувати нікого, не підставляти і вести себе добре.
А ти сам списуєш?
Ну, я стараюсь не списувати, але іноді бувають такі моменти.
Чинити правильно, навіть коли тебе ніхто не бачить – це і є доброчесність.
Якщо ми будемо в собі в першу чергу, да, виховувати цю навичку і жити за цими принципами, тоді нам не потрібно буде проводити якісь спеціальні уроки, чи спеціальні заходи, чи вигадувати якісь спеціальні інструменти.
Врешті, за словами освітян, доброчесність – це те, за що ми сьогодні воюємо і що виборюємо. Наталія Ткачук, Сергій Тихонов, Т С Н один плюс один.